Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Україна за минулий рік піднялася на одну позицію і наразі посідає 30-те місце у світовому спортивному рейтингу країн за підсумками 2024-го, що опублікувала ірландська спортивна консалтингова компанія World Sports Rankings. Система ранжування, що оцінює показники спортсменів з кожної країни у видах спорту, офіційно визнаних МОК, а також тих, які хоч офіційно не визнані Міжнародним олімпійським комітетом, але мають велику популярність у світі та мають значне представництво. Загалом у рейтингу оцінюються виступи у 114 видах спорту, за виступи в яких країнам нараховуються очки. Нагадаємо, що головні змагання року Олімпійські ігри в Парижі Україна завершила на 22-му місці, виборовши 12 медалей, 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзові. Найкращою спортивною країною у світі знову стали Сполучені Штати Америки. Американці нікому не віддають перше місце з 2014 року, коли рейтинг почав підраховуватися. Україна, до речі, 10 років посідала 20-те місце у світі. Друга за підсумками 2024 року Франція, Велика Британія третя. У рейтингу World's Fittest Countries найздоровіші країни світу Україна 23, піднявшись з 41-го місця, лідирує Японія, а за нею йдуть Франція та Німеччина. В індексі спортивної сили Україні присвоїли 38-му позицію, на 6 погіршивши попередній показник. Перше місце за США, Великобританія та Франція в топ-трійки. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко висуває свою кандидатуру до виконкому УЄФА. Шевченко очолив УАФ у січні минулого року, змінивши на цій посаді Андрія Павелка, який був відсторонений від цієї посади наприкінці зими 2023 року. Чинний володар Кубка України з баскетболу Дніпро на стадії півфіналу турніру фіналу 4 2025, що відбудеться у нашому місті на майданчику Палацу спорту «Шинник» 1-2 березня, зіграє з черкаськими мавпами. В іншій парі зійдуться харківські «Соколи» Рівне. Тим часом дніпровці продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю регулярного чемпіонату Суперліги України, маючи 100% результат 16 перемог у 16 зустрічах. В останній такій у київському «Баблі» підопічні Володимира Коваля 75-65 були сильнішими від івано-франківського Прикарпаття Говерли. Несподівано поступившись у першій чверті, нашій команді лише під завісу першої половини матчу вдалося вийти вперед, після чого надалі вона швидко пішла у відрив і втримувала суперника на комфортній дистанції, не дозволяючи підібратися ближче, ніж на 7 очок. Дежавю, але з іншим завершенням після зустрічі тижневої давнини чемпіонату Екстраліги України з футзалу «Суха Балка» «Жовті води» знову святкували перемогу, але зі значно переконливішим рахунком 5-0, ніж у попередній 2-1 над муніципальним спортивним клубом «Харків» у першому поєдинку 1/8 фіналу розіграшу Кубка України. І наразі вона зробила міцний запас перед матчем відповіддю, який відбудеться 15 лютого і дає їй гарні шанси на вихід до фіналу восьми турніру, що його орієнтовано у третій декаді квітня прийматиме Київський палац спорту. Дежавю. Менше тижня тому Суха Балка «Жовті Води» на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» Дніпра у матчі 12-го туру чемпіонату Екстраліги України приймала муніципальний спортивний клуб «Харків», який завершився вольовою мінімальною перемогою номінальних господарів. Після фінального свистка наставник слобожанців ремствував на помилки арбітрів, а той взагалі завуальовано натякав на необ'єктивне суддівство на користь господарів. Минулої суботи команди знову зійшлися на тому ж паркеті, але вже в рамках першого поєдинку 1/8 фіналу Національного кубка. І, звісно, було цікаво порівняти зустрічі та зважити висловлювання тренера харків'ян. Щодо останнього чинника, то нічого коментувати не будемо. Натомість практично протягом усього першого тайму спостерігалося те, що мало місце тиждень тому. Жовтоводці знову виглядали беззубими у грі першим номером, коли потрібно атакувати і забивати, і свій єдиний м'яч до сигналу на відпочинок на 17-й хвилині вони провели після помилки гостей. Сухі блискавично розіграли вільний удар, і Легензевич практично наодинці розстріляв порожні ворота. За такого результату суперники вирушили на відпочинок, а після поновлення матчу у дебюті другої половини зустрічі сухі відзначилися вдруге, провівши гарну комбінацію, в кінцівці якої Шкіряний відсвоячився від Петренка і той черевом заштовхав його у ворота. Вирішальною, принаймні у звітному матчі, стала двохвилинка, у ході якої Суха Балка гепнула триптихом голів. На 35-й Рибак з правого флангу, що називається черпаком, закинув сферу у володіння слобожанців, які перейшли на гру з п'ятим польовим, втім ризик себе не виправдав. Вони втратили м'яч у наступі, і Ніжник спрямував Шкіряного у ніким незахищені ворота. Ледь встигли харків'яни розіграти з центру, як отримали гол у попередній подібній манері, коли у площину порожнього прямокутника поцілив Легензевич, який таким чином записав до власного активу дуплет. У підсумку рахунок 5-0 на користь жовтоводців не змінився до фінального свистка, і наразі вони мають міцний гандикап перед матчем відповіддю, який відбудеться 15 лютого і дає їм гарні шанси на вихід до фіналу восьми Кубка України, що його орієнтовано у третій декаді квітня прийматиме Київський палац спорту.
Рахунок на табло, але по грі я не скажу, що було настільки легко, тому що команда Харкова дуже достойний суперник, і вони боролися до останньої хвилини, до останньої секунди. Керівництво команди сьогоднішнім результатом задоволено. Не знаю, як тренерський склад, тренера на рахунок якості гри.
Ми задоволені, отримали велике задоволення і готуємось далі. Наступний наш суперник буде принципіальний, буде команда «Атлетик». І сьогоднішню гру ми на даний момент забуваємо, готуємося до «Атлетика».
Отже, 8 лютого дербі обласного масштабу сусідів по турнірній таблиці чемпіонату Екстраліги України Суха Балка Жовті Води, Атлетік Футзал Дніпро, де будуть розігруватися не тільки 6 очок, але і одне з 8 місць майбутньої серії плей-офф змагань. Юні скелелази Дніпропетровщини вибороли 8 медалей на всеукраїнських змаганнях зі скелелазіння серед юнаків та молоді дисципліні швидкість, які завершилися в Черкасах. Чемпіонами у своїх вікових категоріях стали Дмитро Костенко, Микола Завалипич, Пелагія Штепач, Віра Кісільова, Анастасія Понтенко і Олеся Шпак. Срібні призерки Мирон Кобець, бронзовий. В групі молодь успіх святкував Кирило Рескаль. 14 нагород вибороли представники області на змаганнях першого етапу Кубку України з легкоатлетики з легкоатлетичних метань пам'яті заслуженого тренера України Юрія Піскунова. Золото в метанні диску 1 кг серед молоді жінок Ю-23 забрала спортсменка Дніпровського фахового коледжу спорту Карина Авраменко. Медаль подібного гатунку у її колеги по навчальному закладу серед 20-річних Данила Батарчука. Вслід за ними, відповідно, другим і третім фінішували Олександр Власов та Ілля Бережний, обидва з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Змагання серед молотобойців виграв Микита Брагінець з ДФКС. Вихованці цього навчального закладу окупували увесь п'єдестал пошани у зметання диску в категорії Ю-18. Єгор Лапа – чемпіон, Ярослав Геник – срібний призер, Ярослав Прокоп'єв – бронзовий. Подібна ситуація у цій дисципліні у віковій категорії серед дівчат. Перша Юлія Маркова, друга Катерина Цоцко, третя Дар'я Бітмарчук. Євген Буденко з Дніпровського фахового коледжу спорту завоював срібло у метанні диску серед 16-річних. Відзнака такого гатунку у Дмитра Супенка у метанні спису з ДЮСШОР номер 3. В цій школі навчається і бронзовий призер з метання диску в категорії Ю-16 Олександр Меркушов. Ще один представник спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за номером 3 нашого міста Олександр Онуфрієв, тренера Петра Кукли та Олександра Жукова, завоював бронзову нагороду на змаганнях командного чемпіонату України з легкоатлетики у приміщенні командний чемпіонат України з багатоборства серед дорослих, молоді та юніорів, що відбувся у Києві. Спортсмени навчального закладу допомогли збірній Дніпропетровської області посісти четверте командне місце. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.